Іноді доля постає як невидимий супутник, що мовчки веде нас туди, де ми мали опинитися від початку. Людина прагне вирватися з її рук, але історія раз у раз доводить: коли природа вже зробила вибір, опір лише виснажує. У стародавньому Китаї вірили, що мудрець говорить лише один раз, бо істина не потребує повторів. У Греції Сократ не переконував тих, хто не хотів чути, а середньовічні лікарі визнавали межу, де медицина поступає волі небес. Протягом століть помічали, не всіх можна вберегти від власних помилок. Деякі риси – упертість, схильність до ризику, прагнення випробовувати межі – передаються вперто й формують долю. Якщо хтось уперто йде до прірви, зупинити можна, але чи буде розвиток? Стародавні стоїки вважали, що помилки – це каміння на дорозі, яке вчить нас ходити уважніше. Наші слабкості й хибні уявлення так само необхідні нам, як і перемоги. У японському мистецтві кінцугі тріщини заповнюють золотом, перетворюючи їх на частину краси. Так само й наші гріхи та провини стають золотими швами, що скріплюють нову сутність. Справжній наставник чи лікар знає, нав'язана допомога може нашкодити. У вісімнадцятому столітті французькі медики писали, що лікар має лікувати так, щоб не знищити віру пацієнта в себе. Людина йде своїм шляхом і не може отримати чужу силу чи чужий досвід. Коли ж ми намагаємося насильно вести когось до світла, ми руйнуємо його здатність стояти на власних ногах. Критика, вимовлена зверхньо, краде мужність. Ми забуваємо, що людина користується своїми знаряддями, навіть недосконалими. Історія знає чимало прикладів. Леонардо да Вінчі починав як недосвідчений підмайстер. Мікеланджело критикували за впертість, Нікола Тесла зізнавався, що без дитячих страхів не став би винахідником. Усі вони йшли своїм шляхом, недосконалим, але власним. Кожен має власні інструменти – характер, здібності, слабкості, і саме вони формують шлях, який неможливо позичити. Тому справжня мудрість – не виправляти чужу долю, а дозволити їй розкритися. І якщо людині визначені певні випробовування, наш обов'язок – не забрати їх, а дати їй сміливість пройти через них, не зламавшись.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.